Вітаємо вас. Вона пішла на прогулянку і не повернулась. Менді Ламер було 11 років, коли вона зникла. Батько сподівався, що доньку знайдуть. І за 10 днів її знайшли неподалік будинку.
Він запитав мене, у чому справа. Я відповів, моя дочка зникла. Він був добровольцем із загону пожежників і сказав мені, ми почнемо пошуки. Дейв Ламер жив зі своєю родиною в невеликому містечку під назвою Тазліна на Алясці. Він любив відпочивати на природі разом з дочкою Менді.
Mandy was the combination of a pretty little girl and an outdoor tomboy.
Менді була красивою дівчинкою та справжньою пацанкою. Вона любила ходити зі мною на рибалку та на полювання.
She was my fishing buddy. She was my hunting buddy.
August 22nd, 1991, 11-year-old Mandy Lamere left her home to meet a friend at a meeting point halfway between their houses.
22 серпня 91-го року 11-річна Менді Ламер вийшла з дому, щоб зустрітися з другом. Але так і не прийшла на зустріч.
But Mandy never arrived.
Her friend Aaron had made it all the way to our house and didn't see Mandy.
Її друг Ерон дійшов до нашого дому, не зустрівши Менді.
I got on the four-wheeler and went driving the route that she should have gone, and she wasn't there.
Я сів на квадроцикл і поїхав маршрутом, яким вона повинна була йти, але її ніде не було. Я зрозумів, що щось сталося.
I started realizing there's something seriously wrong.
Dave contacted search and rescue crews who immediately combed through the nearby Alaskan wilderness.
Дейв зв'язався з пошуковою командою, яка відразу ж почала прочісувати найближчі нетрі. Тим часом Дейв облетів той район літаком друга, але так і не побачив слідів Менді.
Meanwhile, they flew over the area in a friend's plane, but there was no sign of Mandy.
And it's pouring down rain.
Почалася сильна злива.
And now I'm thinking about possibility she's out there.
Мені прийшло на думку, що вона може замерзнути.
She's hypothermic.
Я почав молитися: Боже, захисти її, допоможи нам знайти її вранці.
And I'm praying, God, protect her. Help us find her in the morning.
У мене голова йшла обертом, але я намагався мислити раціонально.
My head's spinning and I'm trying to keep rational thoughts going.
The search continued for 10 excruciating days.
Пошуки продовжувалися ще 10 днів.
Then, while driving, Dave was flagged down by a volunteer fire truck.
Якось Дейва, який їхав на автомобілі, зупинив один із волонтерів.
We stopped and I got out and walked back to him, and he says, we found her.
Ми зупинилися. Я вийшов з авто і підійшов до нього. Він сказав: «Ми знайшли її».
And I got excited. He says, but she's dead.
Я зрадів.
And my heart sank.
А потім він додав:
And I just sat in shock for a 35-minute drive back to the house.
«Вона мертва». І моє серце обірвалося. Я сів від шоку. Дорогою назад я думав, як таке могло статися.
How can this be?
Mandy's body was found in a secluded wooded area about a mile from her house.
Тіло Менді знайшли у лісі за 1,5 кілометра від будинку.
She had been sexually assaulted and shot.
Дівчинку зґвалтували та застрелили.
With no suspects, Dave was overwhelmed and angry.
Підозрюваних не було, і Дейва розривало від люті.
As time went along, I would go to town and I would say, will I see my daughter's killer in the grocery store?
Я думав, якщо я побачу вбивцю своєї дочки у продуктовому магазині, чи впізнаю його?
And will I know it?
So this cloud kind of followed me.
Ця хмара йшла за мною.
Somebody's getting away with murder.
Комусь вбивство зійшло з рук.
And then I started doing very wrong things right here in my head.
Мені на думку приходили найгірші ідеї.
I started daydreaming about what I would do if it was my turn and my opportunity to punish this person.
Я мріяв про те, що зроблю, якщо вдасться знайти ту людину.
And I came up with very, very awful things.
Я думав про дуже страшні речі і практично довів себе до стану нервового зриву.
And I drove myself almost to the verge of a nervous breakdown.
Dave's anger took a toll on his already shattered life.
Злість Дейва вдарила ще сильніше по його і без того розхитаному життю.
He craved for justice and longed for revenge.
Він жадав розплати та помсти.
I was struggling on how to continue trusting God.
Я не знав, як далі довіряти Богові.
I'd go to church, but really I was there as a payoff to God.
Я ходив до церкви і вважав це за плату Богові.
Like, if I'm doing this, no more bad things are going to happen.
Я думав, що якщо робитиму так, то нічого поганого не станеться.
And slowly I shut down.
Я почав поступово відступати від нього.
Not that I completely would walk away from God,
Далеко від Бога я не йшов, але питав себе, чи можу я йому довіряти.
but I come to the point of, I'd ask myself, can I really trust God in this point?
3 months after Mandy's disappearance, Charles Smithart, a local resident, was arrested and charged with sexual assault and first-degree murder.
За 3 місяці після зникнення Менді заарештували місцевого жителя Карла Смітхарда і звинуватили його в сексуальному насильстві та вбивстві.
A jury found him guilty and sentenced him to 114 years behind bars.
Присяжні визнали його винним і засудили до 114 років в'язниці.
Yet it was Dave who remained in an emotional prison.
Однак Дейв і надалі продовжував жити в злобі.
I had built a wall for myself.
Я оточив себе стіною.
One angry thought, one bad thought after another.
В голові були лише погані думки.
And I built this wall of big, ugly things.
Я створив цю стіну, думаючи, що так буде гірше вбивці.
And I felt like I had him in a prison. And by now I've came to the point that
Мені було важко радіти.
I'm having a hard time finding joy in life.
Я знав, що треба треба пробачити.
And I knew that I had to come to forgiveness. Forgiveness meant that I let God be God and God be the judge.
Прощення означало, що я дозволю Богові бути суддею.
When I came to that point, I tore down
І коли я прийняв це, жахлива стіна впала.
that ugly wall. And I found out the prisoner had been me.
Я зрозумів, що справжнім ув'язненим був я.
And all this time, I hadn't hurt him one little bit, but I almost ruined me.
Весь цей час я не злочинцеві завдавав болю, а ледве не вбив себе.
Choosing to forgive restored Dave's love for God and renewed his joy in life.
Коли прийшло прощення, Дейв знову знайшов любов до Бога та радість у житті.
If God hadn't
Якби Бог
helped me to come to that point of forgiveness,
не допоміг мені пробачити, я й надалі наповнювався б злістю та гіркотою.
I believe I'd be a very bitter man, a very angry man. But I found now I can enjoy the simple things in life again.
Але тепер я можу насолоджуватися простими речами в житті.
Kids laughing and playing, Seeing God's beauty and God's handiwork.
дитячим сміхом та грою, Божою красою та Божим творінням.
Also made me think about the fact I'm going to have an eternity with her.
Крім того, я буду у вічності з Менді.
So the time that I've lost here on earth, although I've lost a great, will be very, very minute to the time that I'm going to have with her in eternity.
І хоч я і втратив час із нею на землі, це не зрівняється з тим, скільки ми будемо з нею у вічності. Я уявляю, як прийду на небо, мене привітає Ісус, який так сильно полюбив мене, що пішов на хрест і помер за мене.
And I can just visualize the time that I come there. And I'm going to be greeted by the Jesus who loved me enough to hang at a cross and die for me.
А поряд з ним буде прекрасна свята зі світлим волоссям.
And behind him will be a beautiful blonde-haired saint, be running towards me, bouncing up and down
Вона побіжить до мене і закричить: «Тато вдома!
and singing, "Daddy's home, Daddy's home, Daddy's home."
Тато вдома! Тато вдома!»
Це дуже сильна історія, чи не так? Історія про свободу, надію і прощення. Це історія про жах болю і втрати.
Tremendous pain and loss.
Друзі, ми живемо в дуже занепалому світі.
You know, we live, friends, in a fallen world. We don't get heaven here.
На землі ми ще не на небі.
We get it when we go there.
Ми отримаємо його лише коли потрапимо туди.
And so it's very hard sometimes to understand, to manage, to accept, to surrender to the wickedness that's a part of such a beautiful world.
Іноді нам дуже важко зрозуміти, прийняти, усвідомити те зло, яке є частиною такого чудового світу. Дейв говорив, що тепер він може знову оцінити його.
You know, Dave talked about now he can appreciate all of that again.
Але коли ми скуті непрощенням, гіркотою, то втрачаємо здатність бачити красу створеного Богом світу.
But when we're all entangled up in unforgiveness and bitterness and resentment, we lose the ability to see the beauty in the world God created.
Бог бачить те, що відбувається, а Він бачить геть усе.
You know what? God sees all of that ugliness too. For a season, for just a season, we are here.
Однак допускає лише на певний час. І ми тут також ненадовго.
And what we do here has everything to do with where we go when we leave here and what our journey here is like.
І те, що ми робимо на землі, пов'язане з тим, куди потрапимо після того, як покинемо її.
You know, I say this all the time, but it's really true.
Я завжди кажу так, бо це правда.
Jesus said, I came to set the captive free.
Ісус сказав: «Я прийшов, щоб визволити бранців».
You know, we're captive to so many things here.
Ми бранці гріха.
We're captive to being sinners ourselves, captive to what Dave experienced, the bitterness and resentment when unjust things are done to someone you love.
Коли ми зустрічаємо несправедливість щодо наших близьких чи навіть до нас самих, то ми бранці того, що пережив Дейв. Упевнена, що ви відчували схоже.
Sometimes it's to us. Some of you can relate to that.
Ісус сказав, що ми повинні прощати.
And we know that Jesus says that we're to forgive.
Він прийшов, щоб запропонувати нам прощення, і ми маємо так само запропонувати його собі і тим, хто потребує цього.
We know that he came to offer forgiveness to us, and then we in turn are to offer it to ourselves, to him when we need to, to others. But sometimes it feels like we're saying what was done was okay.
Часто звучить запитання: Боже, де ти був, коли усе це сталося?
And then there's always the issue of, you know, God, where were you in all of this?
Коли мені було боляче, коли моїй дитині було боляче?
When I was hurting, when my child was hurting, when the one I Love was hurting.
Де був ти? Біблія каже, що Він завжди поруч.
The Bible says he's always there. It doesn't say that we won't go through difficulties.
Вона не каже, що у нас не буде труднощів.
In fact, it says we will.
Звісно, будуть. Але Бог йтиме з нами через ті труднощі.
But he'll walk through with us. And when it says we come to the other side of a fire walked through by him, and we will not even smell like smoke, it's because he offers us freedom from that.
А коли ми пройдемо через вогонь і дістанемося іншого берега, то від нас навіть не буде пахнути димом. Тому що Ісус пропонує нам свободу.
You don't come through it without experience.
Ви не пройдете своє життя без хвилювань, ви не проживете його без болю, але зробите це зі свободою, мудрістю і надією.
You don't come through it without pain and hurt. But you come through it with a freedom and a wisdom and a sense of hope on the other side.
Коли ви тримаєтеся за гіркоту та образи, вам не дійти до іншого берега.
When you insist on holding resentment and bitterness, you can't get there from here.
Може, вам здається, що простивши, ви назвете те, що сталося, нормальним, але суть прощення не в події і навіть не в іншій людині.
Even though it feels like you're saying what happened was okay, the forgiveness is not about the event. It's not even about the other person.
Це стосується нас і того, чи дозволимо ми Богу звільнити нас з в'язниці, яку створили для себе.
It's about you and me. And will we let God free us from a jail that we are creating for ourselves?
Я не можу висловити цю думку краще, ніж це зробив Дейв.
I can't say it better than Dave did. When we hang on to that stuff, it's not the other person.
Коли ми тримаємося за непрощення, ми ранимо не іншу людину, а себе.
We hurt us. We block everything heaven created for us to have and to be when we insist on building those walls.
Ми блокуємо усе, що небеса створили для нас, коли хочемо оточити себе стінами. Можливо, сьогодні у вас є щось подібне в житті.
Maybe today there's something in your life that might not be as desperate a situation as Dave experienced, but his message is hurt you and
Можливо, ви не опинилися у такій же жахливій ситуації, як Дейв, але його історія торкнулася вас.
Maybe there's something in your life and you're hanging on to it because it feels just to do that.
У вашому житті є те, за що ви тримаєтеся, і вважаєте, що саме так і треба.
What was done was so unjust, unfair, cost you things, ruined things in your life.
Можливо, з вами вчинили несправедливо, і це зіпсувало ваше життя.
I want to say to you today, you can be free.
Хочу вам сказати, ви можете стати вільними.
You can be free. You know, we talk about the fact that when we invite Jesus into our hearts, he gives us a start over.
Коли людина запрошує Ісуса у своє серце, Він дає можливість почати знову.
You can start over every day if you want one.
Ви можете починати знову щодня, якщо хочете.
Today, right now, do what Dave did.
Сьогодні, зараз. Зробіть те, що зробив Дейв.
Just let it go.
Просто відпустіть образу.
Not because it didn't matter, but because instead of doing this, you're doing this to the only one who can set you free.
Не тому, що це не має значення, а тому, що замість одного ви обираєте інше.
Just pray right now.
Зверніться до того, хто може вас звільнити. Помоліться разом зі мною.
Let's pray together.
Ісусе,
Jesus, you are the Savior of my soul and the Redeemer of everything in my life that has been lost.
Ти Спаситель моєї душі. Я відчуваю злість і гіркоту. Я не знала, до кого звернутися, але сьогодні, Ісусе, я усе віддаю Тобі.
I feel so much anger and bitterness and resentment.
Я знімаю тягар зі своєї спини і кладу його на жертівник перед тобою, бо ти справедливий Бог. Ти сказав: мені помста, я віддам. І тому я віддаю усе тобі, Боже. Ти справедливий Бог. Я віддаю мій тягар тобі і прошу звільнити мене. Звільни мене сьогодні. Я приймаю дар свободи і вибираю прощення. Боже, допоможи моєму серцю і розуму чинити згідно з моїми словами. Прошу тебе, звільни мене, щоб я полюбила тебе. Сповнилася надією, побачила красу навколишнього світу. Я хочу прожити це життя у повноті, доки не прийду до тебе. Ісусе, зроби мене вільною. Я молюся в ім'я Твоє. Амінь. Амінь. Якщо ви повторили цю молитву, ви вільні. Ви вільні. Той, кого син звільнив, як каже слово, по-справжньому вільний. Більше ніщо не може вас утримувати.
Війна об'єднала християн для допомоги нужденним, рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння CBN Emmanuil і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшно. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. А також приєднуйтесь до нашої сторінки у Facebook CBN Клуб 700.
Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть – гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими.
Протягом кількох місяців Сандра багато разів потрапляла до шпиталю. У неї був рак. Лікарі казали, що шансів на одужання немає. Але Сандра вижила і сьогодні розповідає свою історію.
У мене був безперервний кашель. Він не давав мені спокою.
Сандра Стебінг не дуже переймалася через кашель, який з'явився у неї в травні 2017-го. 69-річна жінка була втіленням здорової старості. Лікар сказав, що це звичайна алергія, однак кашель посилювався.
У мене були сильні напади кашлю до блювоти. Я втратила апетит, майже не їла. Я була настільки слабка, що ледве могла ходити з однієї кімнати до іншої. Це було нестерпно.
Вона відчувала біль, втрачала вагу і не могла зігрітися навіть під ковдрою. За короткий час Сандру госпіталізовували 5 разів.
Якось мене відвезли до лікарні і влили майже 1,5 літра крові. У мене були дуже погані показники. Але незабаром уже нічого не допомагало.
У липні 2017-го медики зробили біопсію, яка показала, що в жінки смертельне захворювання.
Лікар зайшов до кімнати і сказав: «Мені дуже шкода, але у вас діагностували гострий мієлолейкоз», і додав, що від цього немає ліків, і що жодних шансів на одужання немає.
Рекомендоване лікування хіміотерапія могло лише відстрочити неминуче. Тому Сандра звернулася за порадою до кількох клінік, що славилися центром боротьби з лейкемією.
Я була виснажена і пригнічена, і знову почула лише погані новини, які підтвердили перший діагноз.
Однак жінка не здалася і почала шукати клініки, які проводили випробування. Скрізь казали, що за станом здоров'я її не можуть прийняти в програму випробувань. Проте Сандра почула слово від Господа.
Я чітко почула у дусі слова з псалмів: «Не помру, а житиму і звіщатиму про діла Господні». Ми зробимо все, що в наших силах, щоб знайти спосіб вилікуватися. Я вірила в це.
Для Сандри та Баррі це означало звернутися до Господа в молитві. Вони попросили рідних, друзів та церкву приєднатися до них. Сандра щодня проголошувала вголос місця про зцілення, тоді як Баррі постійно молився Богові про дружину, з якою прожив понад 30 років. Я молився завзято і без перестанку. Вона часто будила мене стогонами та плачем. Я брав її за руку і молився за неї. Протягом наступних 7 місяців Сандру багато разів госпіталізовували через пневмонію. Їй зробили переливання крові, щоб полегшити протікання раку, але воно допомогло лише на короткий час.
Усе в мені страждало. Я була настільки пригнічена. Я залишалася живою лише завдяки благодаті Божій.
Ми досягли моменту, коли в нас нічого не залишилося. Вона сказала, я не можу більше молитися. Я сказав, я теж. Тисячі людей у соцмережах приєдналися до молитви і вірили, що Бог творить диво. У грудні 2017-го Сандра отримала слово надії через Клуб 700.
We agree with those who are looking for healing.
Ми погоджуємося з тими, хто шукає зцілення.
So for this leukemia, for the any kind of lung problem, any kind of cancer, Lord, we come into agreement with them right now.
У вас може бути лейкемія або проблеми з легенями, рак. Господь, ми приходимо у згоді з цими людьми і кажемо:
And we say to their bodies, be healed and be made whole by the stripes of Jesus Christ.
будьте здорові, будьте зцілені ранами Ісуса Христа.
Я прийняла це слово і здобула радість.
За кілька днів на черговому переливанні крові лікар Сандри розповів їй про відомого гематолога, який проводив клінічні дослідження з лікування лейкемії за допомогою стовбурових клітин. І той лікар погодився взятися за лікування, сказавши, що шанс на успіх складає 50%. Та спочатку потрібно було зробити безліч аналізів і знайти донора. Найкращим із можливих донорів став молодший брат Сандри Скотт. Сандрі зробили трансплантацію.
Ситуація поступово змінювалася. І з кожним днем я відчувала себе краще. З'явилися сили.
Через рік після того, як Сандрі сказали, що вона вмирає, трансплантолог повідомив, що в неї почалася ремісія.
Я була дуже вдячна Богові.
Ми віддали її тіло, цей сосуд, Христу, прийняли Його слово, утвердилися в ньому. У нас була непохитна віра. З 2018-го Сандра не має ознак лейкемії. Вона знову здорова і насолоджується життям з Баррі на їхній фермі.
Незважаючи на діагноз, тримайтеся за Слово Боже, за Його обітниці. А вони досягнуть своєї мети, якщо ви будете вірити.
God wants to do miracles.
Бог може творити чудеса.
He wants to use doctors to perform miracles.
Часто для цього Він використовує медицину.
It's wonderful what he's given us.
Неймовірно, що Він дає нам.
He's given us all these things.
Якщо подивитися на історію медицини, то вона пов'язана з прекрасними лікарнями, які побудували християни.
When you look at the history of medicine, it's all based on these wonderful hospitals that were created by Christians who said, let's go heal the sick.
Вони казали: ми можемо зцілювати хворих.
Let's do that.
Робімо це в ім'я Христа.
Let's do that in his name.
Це наказ Ісуса йти і проголошувати людям, що Царство Небесне наблизилося до них.
That's the commandment of Jesus, to go proclaim to people that the kingdom of heaven has drawn near to them.
Зцілюйте хворих.
Heal the sick.
Це його вказівка учням.
These are his instructions to his disciples.
Тож робімо це.
So let's do that. Let's join together.
Ми можемо об'єднатися і допомогти тим, хто хворий, хто страждає.
Let's say, how can we provide for those who are sick, who are suffering, and how can we provide healing for them? We believe in prayer here, so we're going to be praying for you.
Як це зробити? Ми віримо в молитву, і тому ми молитимемося за вас.
Before we pray, we've got some other answers to prayer.
Але спочатку поділимося з вами відповідями на молитви.
Here's one. 12 years ago, Ruth suffered complications from surgery that then led to bladder issues.
Ось одна з них. 12 років тому в Рут через операцію виникли ускладнення із сечовим міхуром.
She was watching the show. Terry said, a woman with incontinence, you have no control of your bladder.
Якось вона дивилася «Клуб 700», і Террі сказала: «Жінка з нетриманням.
Right now, God is strengthening those muscles and you will no longer have that problem.
Ви не контролюєте свій сечовий міхур. Зараз Бог зміцнює ваші м'язи, і у вас не буде цієї проблеми».
By faith, Ruth believed and felt a sense of power.
Рут повірила і відчула приплив сил.
She called CBN's Prayer Center to report that she is completely healed.
Вона зателефонувала до молитовного центру CBN і повідомила, що повністю зцілена.
That's wonderful. Thank you, Lord.
Це чудово, дякую, Господи.
This is Marianne. She lives in East Moriches, New York.
Ось що пише Меріан з Іст Морічес, Нью-Йорк.
She suffered from significant pain throughout her body, including her neck, her back, her knees.
Меріан страждала від болю у всьому тілі. До того ж у неї погіршився зір через катаракту.
Her vision was also worsening due to cataracts.
У клубі 700 жінка почула мою молитву.
Marianne was watching this program and she heard me say, for a person struggling with arthritis, not just in one place, it's throughout your body, just that gentle achiness that's always there.
У вас артрит. Він приносить дискомфорт і біль. Бог зцілює вас. Його сила приходить і звільняє вас.
God is healing you right now. Just feel his healing coming into your body and setting you free.
А потім Гордон додав: у когось болить верхня частина спини, а у когось нижня.
And then Gordon, you said spinal conditions. Some of you, it's the top of your neck.
Зараз ви відчуваєте тиск.
Some of you, it's your lower back. Right now, just feel that pressure as the hand of Jesus touches your spine.
Це рука Ісуса торкається вашого хребта. Він визволяє вас від хвороби.
He's setting you free from that. And then you said several people with vision problems related to cataracts.
Є кілька людей з проблемами зору через катаракту.
<laughs> God is healing your eyes right now and restoring perfect vision to you.
Бог зцілює ваші очі і повертає ідеальний зір.
By faith, Marianne believed for healing.
З вірою Меріан прийняла це слово. Вона почала добре бачити на обидва ока, і суглоби більше не болять.
Immediately, her pain disappeared and she could see clearly out of both eyes. Miraculous.
Це чудо.
Get a picture of God, get a picture of heaven.
Уявіть собі Бога на небесах.
God in heaven.
Чи є на небі щось погане?
Is there anything wrong? The answer is no.
Відповідь – ні.
Is anything out of order?
Чи є там якісь проблеми?
No, it's not.
Ні.
Is anybody sick?
Чи є там хворі? Ні.
No. Is anybody lonely?
Самотній або бідний?
Is anybody poor? Is anybody having anxiety attacks?
Чи є там напади тривоги, стреси?
Is there any stress? The answer to that is all no.
Відповідь на всі ці запитання – ні.
It's not allowed in heaven.
Isn't that wonderful?
Всім цим речам немає місця на небі.
Wow. The peace of God reigns.
Хіба це не чудово?
The will of God.
На небі панує мир і Божа воля.
So come into his will.
Прийдіть у Його волю.
The kingdom of heaven is drawing near to you.
Царство Небесне наближається до вас. Прийдіть у Його мир.
Come into his will.
Простягніть руку і прийміть.
Reach up and grab it.
Це те, про що говорив Ісус.
This is Jesus proclaimed.
Час настав, і Царство Боже наблизилося.
The time is fulfilled. The kingdom of God is at hand. Change what you think and believe the good news.
Змініть своє мислення і повірте у радісну звістку.
Believe that Jesus came for you.
Повірте, що Ісус прийшов заради вас.
Believe that all your sins are forgiven.
Повірте, що всі ваші гріхи прощені, і Він не згадає їх.
He doesn't hold anything against you. Believe that he wants to welcome you, his child, back into his arms.
Повірте, що Він хоче прийняти вас, свою дитину, у свої обійми.
Believe that by his stripes you were healed.
Повірте, що Його ранами ви зцілилися.
The same sacrifice that forgave all your sins is the same sacrifice that heals all your diseases.
Жертва, яка подарувала вам прощення гріхів, зцілює усі ваші хвороби.
Walk into that.
Прийміть її.
Be free in that.
Знайдіть у ній свободу.
And let's pray.
Молімося.
Lord, we come together.
Господи, ми приходимо в єдності з вірою.
We come together in unity, believing.
Ми простягаємо до Тебе руки.
And we reach forth with hands of faith to touch that area of the body that needs healing.
Доторкнися до тієї частини тіла, яка потребує зцілення.
And we come together in agreement.
Ми приходимо в злагоді і кажемо вголос:
And we say out loud over it, the kingdom of heaven is at hand.
Царство Небесне наблизилося.
The will of God is being done in my body as it is in heaven.
Воля Божа виповнюється в моєму тілі, як на небі.
In Jesus' name, be healed and be made whole.
В ім'я Ісуса будьте зцілені. Більше ніякого болю, ніякої немочі, ніяких хвороб, тому що небеса прийшли до мене.
No more pain, no more infirmity, no more sickness, because heaven has come to me and the will of God is being done in my body.
І Божа воля сповнюється в моєму тілі.
I receive it now in Jesus' name.
Я приймаю її зараз в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen.
Террі, що Бог сказав тобі?
Це стосується не однієї людини, а багатьох. У вас дегенерація жовтої плями, а в одних суха дегенерація, а в інших волога. Бог зцілює ваші очі прямо зараз. Вони почнуть обмиватися і будуть зцілені в ім'я Ісуса. Більше жодних темних плям.
There's someone you
У когось проблема з правою ниркою.
have a kidney problem in your right kidney.
Інфекція проникла в черевну порожнину і починає впливати на весь організм.
And somehow or other that infection has gotten into the abdominal cavity and is just starting to ravage your whole body.
Бог зцілює вас. Сепсис, біль та все інше йдуть.
God is healing you of that infection right now.
Бог дає вам нову нирку.
All the sepsis, all the pain, all that problem is leaving you.
Він вимиває інфекцію просто зараз.
He's giving you a brand new kidney. He's washing out all that infection right now.
Він вас зцілює в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, be healed and be made whole.
Будьте зцілені та здорові.
У когось інфекція у хребті, вона загрожує вашому життю. Бог зцілює вас. Сила зцілення приходить у ваше тіло і звільняє вас в ім'я Ісуса.
Someone, you've been lifting boxes and both of your shoulders are hurting.
Хтось піднімав ящики, і ваші плечі болять.
There's been an ongoing issue with bursitis and some kind of frozen shoulder problem.
У вас бурсит, а також синдром замороженого плеча. В основному це стосується правого плеча, хоча страждають обидва.
It's primarily in your right, but it affects both of them. In Jesus' name, be healed.
В ім'я Ісуса ви здорові.
All arthritis be gone from you now in the name of Jesus.
Нехай артрит піде від вас зараз в ім'я Ісуса.
May you have freedom of movement.
Знайдіть свободу руху, так.
That's right. You just felt that go in both your shoulders.
Ви щойно відчули силу в плечах.
Lift your hands to him. Begin to praise him for what he's doing for you.
Підніміть руки до нього і почніть прославляти його за те, що він робить для вас.
Receive a new heart today, a new outlook, a new joy in life.
Прийміть новий погляд, нову радість у житті.
In Jesus' name, amen and amen.
В ім'я Ісуса. Амінь та амінь.
If you've been touched, if you've been healed, let us know.
Якщо Бог доторкнувся до вас, або ви отримали зцілення, розповідайте про це всім.
Give us a call, 1-800-700-7000. And we're here for you 24 hours a day.
Ми віримо в переможну молитву, яка дає відповіді.
We believe in prevailing prayer, the prayer that gets an answer.
А закінчимо ми віршем з Євангелія.
Here's a word from Mark. If you can believe, all things are possible to him who believes.
Якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливо віруючому. Нехай Бог благословить вас.
God bless.
До зустрічі.
We'll see you again tomorrow.